Фільм про ідеальну Америку з найжорстокішими злочинами. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. У 2022 році у Сполучених Штатах підтримується низький рівень злочинності, насильства та безробіття. Аби досягти цього, на керівну посаду були обрані так звані нові батьки-засновники Америки. Вони запровадили щорічну подію під назвою «Чистка», яка триває 12 годин і під час якої уся злочинна діяльність, включаючи вбивство, крадіжки, зґвалтування тощо, стає легальною. Бізнесмен Джеймс Сандін повертається додому у заможний закритий район Лос-Анджелеса. Він заробив свій статок, встановлюючи системи домашньої безпеки, включно із камерами відеоспостереження та металевими стінами, що унеможливлюють потрапляння в помешкання злочинців під час судної ночі. Джеймс перекидається кількома словами із сусідами, бажаючи усім спокійно пережити майбутню ніч, а потім заходить у свій будинок. Джеймс зустрічає свою дружину Мері, що саме закінчує готувати вечерю. Вони зауважують, що до початку судної ночі всього лише година, отож Джеймс каже, що швидко закінчить свої справи і приєднається до вечері. А ще у нього є гарна новина, яку він повідомить, коли усі зберуться разом. У той же час Зої, донька Джеймса, проводить час зі своїм хлопцем Генрі. Пара зустрічається таємно, адже Джеймс не схвалює їхні стосунки. Він пояснює це тим, що Генрі старший за Зої, і йому вже є 18. Почувши, що батько повернувся додому, Зої каже, що Генрі має йти. Вона просить його бути обережним цієї ночі, після чого хлопець покидає будинок через балкон. Мері ж виходить на вулицю, аби поставити на поріг сині баптизії, що виражають підтримку. Там її помічає сусідка Грейс і пригощає печивом. Грейс хвалить розкішну прибудову Сандінів і каже, що вони, очевидно, добре примножили статки відтоді, як Джеймс почав продавати системи безпеки. Він продав її ледь не усім мешканцям району, і ті кажуть, що цю прибудову оплатили саме сусіди. Почуте насторожує Мері, та Грейс каже, щоб вони не хвилювались, це всього лише жарти. Коли Мері повертається в будинок, за нею починає слідкувати досить моторошна механічна лялька. Пристрій лякає жінку, і вона починає сваритися на свого сина Чарлі, аби він більше так не підкрадався. Мері просить Чарлі допомогти їй на кухні, і хлопчик, вилізши із своєї схованки, йде до матері. Там він розповідає про те, як покращив свого робота Тіні і наскільки тепер у ньому покращилися функції стеження. Однак Мері помічає, що син чимось стурбований, і Чарлі пояснює, що трохи хвилюється перед судною ніччю. Мері заспокоює хлопчика, обіцяючи, що з ними усе буде гаразд. Трохи пізніше родина збирається за вечерею. Джеймс починає розпитувати, у кого як минув день, і почати розповідати просить Зої. Дівчина психує, вважаючи такі розмови маячнею, та чоловік наполягає, що йому цікаве життя його дітей. Зрештою, дівчина коротко каже, що була у школі та на уроці фортепіано. Звичайний день.
Оскільки більше ніхто нічого не розповідає, Джеймс каже, що має новину. Він є офіційним лідером у продажах, його підрозділ продав найбільше систем безпеки. Родина вітає Джеймса, аж раптом Чарлі зауважує, що до початку судної ночі лишається кілька хвилин. Джеймс тоді каже, що час замикатись. Він вмикає камери відеонагляду, аби бути насторожі, якщо хтось наближатиметься до їхнього будинку. Також на всякий випадок чоловік дістає із сейфу зброю. Після цього Джеймс активує систему безпеки, і їхній будинок замикають металеві стіни. Щойно настає визначена година, по телевізору вмикається екстрене повідомлення про початок судної ночі, де оголошують основні правила. Як, наприклад, що урядовці 10-го рангу мають імунітет і повинні залишатись неушкодженими, а також що використання зброї вище 4-го класу суворо заборонено. В оголошенні нагадують, що судна ніч триває 12 годин, і під час цього часу усі злочини і навіть вбивства стають легальними. А також зазначають, що послуги поліції, пожежних та медичної допомоги будуть недоступні протягом наступних 12 годин. Щойно лунає сирена і починається відлік, Джеймс обіцяє родині, що з ними нічого не станеться, адже у них найкраща система захисту. Зої йде у свою кімнату, не бажаючи проводити цілу ніч із батьками, а от Чарлі починає психувати. Хлопчик висловлює свою зневагу до насильства і питає, чому батьки не беруть у цьому участь. Джеймс заспокоює сина і каже, що їм це просто не треба. Однак загалом ця ніч врятувала їхнє суспільство. Раніше злочинність панувала всюди, і це було жахливо. Зараз же у людей є певний визначений законом час, коли вони можуть вивільнити свій гнів, виплеснути усі свої негативні емоції і стати кращими членами суспільства. Тоді ж, коли Зої повертається у свою кімнату, на неї хтось нападає, але це виявляється Генрі. Він каже, що захотів провести цю ніч із Зої і прокрався до них в дім, доки вони вечеряли. Зої радіє, побачивши Генрі, однак каже, що батько вб'є їх обох, якщо про це дізнається. Джеймс іде трохи попрацювати із паперами, паралельно слідкуючи за новинами, де ведеться пряма трансляція із камер спостереження у різних штатах. Диктори роздумують над тим, чи справді судна ніч створена для виходу агресії і стримування насильства, адже зачасту страждають бідні верстви населення, які не можуть себе захистити, в той час як багатії сидять ледь не у бункерах. Чи не є це винищенням бідних та хворих, усуненням так званих непотрібних членів суспільства, що є тягарем для економіки? Зої ж проводить час із Генрі, і у пари ледь усе не доходить до інтиму. Однак Генрі зупиняється і каже, що він так не може. Він зізнається, що насправді проник до них у дім, аби поговорити із Джеймсом. Генрі хоче переконати чоловіка дозволити зустрічатися їм із Зої. Дівчина протестує, говорячи, що це жахливо погана ідея, та Генрі переконує, що все буде гаразд.
Мері ж трохи займається спортом у цей час, а потім приводить себе до ладу у ванній. Раптом жінка чує постріли і йде до камер відеонагляду. Джеймс заспокоює дружину. Він каже, що без цього сьогодні не обійдеться, однак вони у безпеці. Чарлі тим часом спостерігає за усім через тіні. Хлопчик наближає робота до камери і раптом бачить, як до їхнього будинку наближається якийсь чоловік. Чарлі вибігає із своєї схованки і біжить до моніторів. Він бачить, що той чоловік поранений, і чує, як він кричить, просячи про допомогу. Тоді ж Джеймс починає обирати собі яхту. Він радіє, що тепер може собі це дозволити, і пропонує Мері приєднатися до пошуків. Генрі ж вирішує таки поговорити із Джеймсом. Зої дуже хвилюється, що це може погано скінчитись, та Генрі каже, що просто пояснить її батьку, як сильно її кохає. Зараз Джеймс не зможе відчинити двері, отож йому доведеться його вислухати. Чарлі ж усе ще спостерігає за моніторами. Він бачить, як незнайомець благає про допомогу, але ніхто із сусідів не наважується йому відчинити. Тоді хлопчик, знаючи пароль від системи, відключає її і відчиняє двері. Санді не помічають, що металеві стіни піднімаються, отож кидаються до входу. Джеймс негайно знову вмикає систему безпеки, але незнайомець встигає проскочити в будинок через невеликий отвір. Доки Джеймс із Мері намагаються оговтатись від того, що сталося, із кімнати Зої виходить Генрі і вистрілює у Джеймса. Чоловік встигає вчасно зреагувати, отож відскакує вбік і відкриває зустрічний вогонь. Джеймс поцілює в Генрі, і Зої із криком тягне хлопця у свою кімнату. Мері ж кидається до чоловіка і виявляє, що, на щастя, з ним усе добре. Однак з'ясовується, що під час цього хаосу незнайомець зник. Джеймс починає кричати на Чарлі за те, що хлопець впустив в дім чужу людину. Чарлі виправдовується, говорячи, що тому потрібна була допомога. Розуміючи, що у будинку незнайомець та ще й озброєний Генрі, Джеймс негайно відводить дружину та сина у віддалену спальню. Він наказує їм замкнутися і сидіти тихо, а сам іде на пошуки Зої. Джеймс обережно крадеться до спальні доньки та там її не знаходить. Натомість він бачить на підлозі Генрі. Джеймс перевіряє пульс і, не знайшовши його, розуміє, що вбив хлопця. Доки Джеймс стоїть над тілом, на якусь мить хтось з'являється за його спиною. У той же час налякана Зої блукає будинком і її чує Мері. Вона вибігає зі спальні до доньки і та розповідає, що Генрі мертвий. Дівчина плаче і каже, що не знала, що він збирався вбити батька. Він казав, що лише із ним поговорить. Мері та Зої перериває Чарлі. Він терміново кличе маму і каже, що вона має дещо побачити. Джеймс тим часом бачить через отвір у дверях те ж саме, що й побачив його син. До їхнього будинку наближається кілька людей у дивних костюмах.
Джеймс повертається до Мері і Чарлі, і жінка повідомляє, що вона бачила Зої, однак дівчина знову кудись втекла. Після цього родина починає спостерігати за дивними незнайомцями у масках. Група підходить до будинку Сандінів і починає звертатися до них через камери. Лідер угрупування пояснює, що вони такі ж багатії, як і Сандіни, однак щороку вони беруть участь у судній ночі. Група не має наміру кривдити своїх, однак Сандіни випадково або ж навмисно прихистили їхню жертву – чоловіка на ім'я Данте. Вони пояснюють, що щороку проводять чистку, прибираючи тих, хто із їхніх міркувань заважає суспільству. Лідер просить родину просто віддати їм їхню жертву, аби вони могли її судити. В іншому разі група проникне в дім, і тоді шкода буде завдана усім. Коли незнайомці відходять, даючи Сандінам час на роздуми, Мері питає Джеймса про надійність системи безпеки. Лише тоді чоловік визнає, що насправді він не впевнений, що вона їх захистить. Так, вони тестували її, але це було в так званих лабораторних умовах. Реального агресивного нападу вона може й не витримати. Джеймс заспокоює родину і каже, що вони просто віддадуть групі те, що вони хочуть. Чарлі не розуміє, чому вони отак просто пошлють незнайомого чоловіка на смерть. На це Джеймс відповідає, що тут є вибір – або він, або вони. Озброївшись, Джеймс та Мері починають нишпорити будинком, шукаючи Данте. Чарлі ж залишається спостерігати за камерами, і моторошні люди у костюмах починають його не на жарт лякати. Хлопчику стає шкода незнайомця, з яким вони хочуть розправитись, і він вирішує його захистити. Чарлі використовує тіні і за кілька хвилин натикається на Данте. Він блимає лампочками, аби звернути на себе увагу. Коли чоловік помічає робота, спочатку починає втікати, але потім розуміє, що йому можна довіритись. Чарлі веде Данте у свій таємний сховок, і той киває, дякуючи за порятунок. Тим часом лідер банди просить Джеймса підійти до дверей. Він питає, чому їм досі не віддали Данте, і Джеймс починає пояснювати, що це якесь непорозуміння, і вони просто не можуть його знайти. Він обіцяє, що вони віддадуть чоловіка, щойно його схоплять. Вони не мають наміру сваритися із бандою і є прихильниками судної ночі. Лідер попереджує, що часу залишилося небагато, скоро їм привезуть техніку, з допомогою якої вони без проблем зайдуть у дім. Чарлі ж і далі спостерігає за обстановкою в домі через робота. Раптом перед ним з'являється Зої. Вона каже, що не розуміє, що відбувається, не знає, де зараз родина і що то за люди на подвір'ї. Зої просить Чарлі залишатися у якомусь сховку. Сама ж вона озброїлася пістолетом Генрі і перечекає ніч в таємному місці брата. Чарлі розуміє, що там сидить Данте, але ніяк не може повідомити про це сестру.
Джеймс і далі прочісує будинок і раптом, зайшовши у кімнату Чарлі, бачить, як Данте тримає під прицілом Зої. Джеймс, теж наставивши пістолет, просить чоловіка відпустити доньку і не наражати їх на небезпеку. Він просить Данте вийти до тих людей і прийняти смерть із честю, а не чекати, як боягуз, доки ті навіжені увірвуться всередину і вб'ють їх усіх. Данте каже, що він нікуди не піде. Він не хоче шкодити Сандінам, однак і на смерть він не заслуговує. Під час цієї перепалки ззаду підходить Мері і теж бере Данте на мушку. У якусь мить Джеймс кричить дружині стріляти, і Данте, ухиляючись від кулі ззаду, штовхає Зої і кидається втікати. Дівчина від удару непритомніє, а Джеймсу таки вдається схопити чоловіка. Він вдаряє його вазою по голові, від чого і Данте втрачає свідомість. Джеймс наказує Мері принести мотузки, і свідком усього цього стає і Чарлі. Пізніше подружжя зв'язує Данте і готується передати його банді. Раптом чоловік приходить до тями і починає брикатись. Джеймс ледве його стримує і кричить, аби Мері встромила ніж у його рану. Трохи повагавшись, жінка хапає ніж для паперу і завдає Данте нестерпного болю. Чарлі, дивлячись на усе це, плаче і благає батьків зупинитись. Зрештою, Данте заспокоюється, і Джеймс прив'язує його до стільця. Раптом Мері каже, що це усе неправильно. Вони перетворюються на таких же вбивць, як і інші. Віддавши Данте, вони нічим не відрізнятимуться від тих, хто проводить чистки. Джеймс переконує, що це не так, і вони це роблять лише для того, аби захиститись. Не в змозі це витерпіти, Чарлі вибігає із кімнати, і Мері кидається за ним. Тоді ж до тями приходить Зої. Джеймс благає доньку трохи потерпіти. Він каже, що все от-от закінчиться, і вони житимуть спокійно, як і раніше. Та Зої відповідає, що вже нічого не буде, як раніше, після чого теж іде із кімнати. Джеймс залишається сам на сам із Данте. В'язень каже, що дітей все ж треба рятувати, і погоджується, аби його віддали банді. Однак поведінка та слова членів родини починають змінювати думку Джеймса, і він вирішує не уподібнюватись натовпу. Тоді ж Мері бачить, що до їхнього будинку приїхали вантажівки, і люди в масках чіпляють ланцюги на вікна та двері, аби зірвати металеві плити. Вона біжить до Джеймса, і той каже, що плани змінюються, вони будуть битись. Чоловік на всякий випадок дає Чарлі пістолет і просить його сховатись у підвалі. Вони ж із Мері озброюються і готуються захищати будинок. Коли час виходить, лідер групи каже, що Сандіни не впорались, отож пролється кров. Вони легко зривають загорожі в будинку і проникають всередину. Банда починає бродити по усіх кімнатах і стріляти, де заманеться. Джеймс та Мері ж ховаються, аби мати змогу вистрілити, коли з'явиться нагода. Данте, досі залишаючись зв'язаним, намагається себе звільнити. На щастя, він помічає на підлозі ніж, який впустив хтось із Сандінів.
Тим часом Чарлі у підвалі чує якийсь шурхіт. За мить просто біля нього з'являється людина в масці. Незнайомець витягає хлопчика із схову і вже зводить пістолет, аби вистрілити, однак його вчасно вбиває Джеймс. Зої ж тим часом ховається під ліжком. Вона намагається не видати жодного звуку, коли в кімнату заходить бандит. Однак за кілька секунд його кличе лідер, який помітив фото Зої. Він наказує не вбивати дівчину, а лишити її для нього. Джеймс далі бродить будинком і йому вдається вбити одного із злочинців. Потім у більярдній він натрапляє на божевільну пару в масках і між ними починається бійка. Чоловік ледь не придушує Джеймса, та тому вдається дотягнутися до гральної кулі і вдарити нею нападника. А потім, схопивши автомат, він швидко вистрілює в дівчину. Її бойфренд приходить до тями і знову починає битися із Джеймсом, та той вбиває його, роздробивши його голову об гральний автомат. Після ще кількох сутичок Джеймс дивом досі залишається живим. Він іде з кімнати, як раптом в порозі виникає лідер і проштрикує чоловіка ножем. Хлопець каже Джеймсу, що це кінець, його засуджено. Він питає, чи вартувало життя Данте його власного. Але так і не почувши відповіді, ватажок дякує Джеймсу за неймовірну судну ніч і цілує його у чоло. Чарлі тим часом залишається у кімнаті з моніторами. Раптом він бачить, що до їхнього будинку підходять сусіди і вбивають кількох членів банди. Решта божевільних у масках розносять ущент дім і руйнують усе, що бачать. В якусь мить вони ловлять Мері і вже готуються її вбити. Але жінку несподівано рятують сусіди, які вистрілюють в голови злочинцям. Вони швидко кудись ідуть, і Мері, нічого не розуміючи, прямує їх шукати. Однак жінка помічає пораненого Джеймса і кидається до нього. До батьків прибігає Чарлі і, побачивши рану Джеймса, починає плакати. Та їх усіх перериває ватажок банди. Він благословляє нових батьків Америки та судні ночі і вже готується розстріляти сім'ю, та раптом його самого вбиває Зої. Дівчина кидається до сім'ї, і Джеймс помирає на їхніх руках. Одразу після цього до них виходять усі сусіди, що зайшли в будинок. Мері вже починає дякувати їм за порятунок, але вони розкривають істинну суть своїх дій. Насправді вони й самі бажали смерті Сандінів і хотіли, аби родина дісталася їм, а не тим навіженим. Сусіди схоплюють трійцю, а тіло Джеймса кудись відтягують. Доки Мері кричить і благає їх не чіпати, її Чарлі та Зої зв'язують. Жінка не розуміє, чому сусіди це роблять, і Грейс відповідає, що так вони хочуть виплеснути свою ненависть до новоспеченого багатства родини. Їм не подобається збагачення Сандінів на їхніх коштах і те, що вони почали вважати себе кращими за інших. Мері слізно благає цього не робити, та сусіди оточують трійцю і готуються їх вбити.
Раптом звідкилясь з'являється Данте. Він вбиває одного із сусідів, а іншим, погрожуючи пістолетом, наказує звільнити Сандінів. Оскільки у тих в арсеналі є лише ножі, вони роблять це і відходять вбік. Данте каже Мері, що вб'є їх усіх, якщо вона цього захоче. Однак Мері не дає чоловіку вистрілити. Жінка каже, що більше не буде брати участі у насильстві, і решту ночі вони проведуть у мирі. До ранку усі сусіди залишаються в будинку під наглядом Данте та Мері. Коли до кінця судної ночі залишається кілька хвилин, Мері відволікається на дітей, що оплакують тіло батька. У цю мить Грейс намагається вихопити її рушницю, та Мері швидко реагує і вдаряє жінку об стіл, розбиваючи їй ніс. Коли починають вити сирени, сигналізуючи про завершення судної ночі, Мері наказує сусідам покинути її будинок. Данте віддає жінці пістолет і теж іде до виходу. Наостанок Мері питає його, чи з ним усе буде гаразд, а потім дякує за допомогу. Після цього Мері, Чарлі та Зої підходять до вікна і спостерігають, як екстрені служби прибувають до їхнього району. Під час титрів звучить аудіо з телевізійних новин, що повідомляють, що цьогорічна чистка була найуспішнішою через рекордну кількість вбивств. Також говорять про те, що фондовий ринок процвітає через масовий продаж зброї та систем безпеки. Однак якийсь чоловічий голос говорить про втрату патріотизму після смерті його двох синів. Він каже, що раніше пишався тим, що є громадянином Америки, але тепер вже ні. Та, незважаючи ні на що, наступного року судну ніч планують повторити, як і раніше. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!